Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні готуємо у мультиварці, і це буде смачнюща перлова каша зі шкварками. Просили в мене глядачі зробити плов з перловки, тож давайте спочатку потренуємося на такій каші, а пізніше зробимо і плов. Якщо вам подобається те, що ви бачите, ставте вподобайки, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Про свої враження пишіть мені в дописах, і я також із задоволенням відповім на всі ваші запитання. Тож почнімо. Тут у мене у сухій вазі майже чотириста грамів перлової крупи. Якщо точно, то триста вісімдесят п'ять грамів. Я гарненько промила перлову крупу, залила її одним літром води і залишила на ніч. І отаке в мене вийшло. Також приготуємо сто грамів свинячого сала, тоненько нарізаного для приготування шкварок, одну подріблену цибулину і сюди ж додамо два зубки часнику, теж дрібненько нарізаних. Тепер у чашу мультиварки кладемо нарізане сало. Вмикаємо програму смаження або випічка, у кого що є, на п'ятнадцять хвилин. Коли сало зашкварчить, періодично його перемішуємо і смажимо хвилин п'ять. Далі додаємо сюди цибульку з часником. Гарненько перемішуємо і смажимо до кінця програми. Тепер у нашу підсмажку додаємо одразу всю залиту перловку. Додаємо дві чайні ложки солі, чверть чайної ложки перцю і для покращення смаку та кольору одну чайну ложку меленої сухої паприки. Усе це гарненько перемішуємо. Води сюди більше вже додавати не треба. Заклацуємо кришку і налаштовуємо програму каша або крупи, або гречка, у кого яка є, на тридцять п'ять сорок хвилин. Після закінчення програми нам треба один раз гарненько перемішати нашу кашу і можна подавати. Каша в нас вийшла повністю готова, вона дуже запашна, смачна, розсипчаста. І дивіться, яка гарнюня. І гарнюня вона з усіх боків. Всім смачного, готуйте з задоволенням. І ще побачимось. На все добре!